Перемовини в Білому домі, зустріч Зеленського, Трампа та європейських лідерів виявились набагато цікавішими, ніж чекали навіть експерти. В кулуарах кажуть, це може стати справжньою катастрофою для Путіна. За інформацією Axios, найближчими днями США, Європа та Україна готують план безпекових гарантій для Києва і очолює цю роботу держсекретар Марко Рубіо. Найбільш обговорювана деталь – участь американських ВПС. Європейські лідери наполягли, гарантії мають бути схожими на статтю 5 НАТО. Трамп погодився, але уточнив, американських військ в Україні не буде. Зате можливе розміщення європейських контингентів – важливий момент. Зеленський під час зустрічі прямо сказав, що територіальні питання можуть обговорюватись лише між ним і Путіним. І Трамп погодився. Це означає, що Москва більше не зможе домовлятись за спиною Києва. Але найцікавіше сталося пізніше. Ввечері Трамп подзвонив Путіну і сказав: «Тобі доведеться зустрітися з Зеленським напряму. Будь реалістичним». Кремль спробував запропонувати Москву як місце переговорів і отримав відмову і від Трампа, і від Зеленського. Деталі з протоколу теж показові. Якщо зустріч із Путіним на Алясці закінчилась достроково, то розмова з Зеленським європейцями навпаки затягнулася. Зеленському навіть довелось скасувати інтерв'ю для Fox News, бо дискусія вийшла за рамки розкладу. Є ще один момент, який мало хто помітив. Перед зустріччю Зеленський подякував Трампу за лист Меланії, присвячений українським дітям. Він навіть передав власний лист від Олени Зеленської. Ця деталь задала тон усій розмові. І справді подіяла. Коли Зеленський розповів про історії викрадення дітей, Трамп виглядав враженим. Під час переговорів українці та європейці навмисно переключили увагу Трампа з Зеленського на Путіна і вклали в його голову три ідеї, які виглядають прийнятними і для США, але неприйнятними для Кремля. Перше – зустріч Зеленського і Путіна. Друге – обмін всіх полонених і викрадених дітей. Третє, якщо вже говорити про обмін територіями, то тільки пропорційно, а це те, на що Москва ніколи не піде. І головне, уперше Трамп заговорив про безпекові гарантії Україні за аналогією з НАТО. У підсумку, США та Європа працюють над новою архітектурою безпеки. Путін не зміг нав'язати свої умови і отримав відмову. Зеленський показав, що навіть в складних переговорах Київ лишається твердим. Чи перетвориться це все на справжні гарантії безпеки, вже до кінця тижня побачимо. Але точно ясно одне: Путін розраховував на одне, а отримав зовсім інше. Як думаєте, хто насправді переграв усіх у цих переговорах?